Розсекречую, значить, ситуація така. Після 16-го року всі бампера йшли чорного кольору. Але якщо брати нові бампера або до 16-го року, вони йдуть в сірому кольорі. В чому розсекречення? Розказую. Зараз не тільки розкажу і покажу. От там бампера є сірого кольору, чорного кольору, клик бампера, будь-який лівий, правий, коштує вживаний приблизно 150-200 доларів. Почули, так? 150-200 доларів. Сірий бампер, такий самий, коштує в районі 50-60 доларів. Новий. Ну, це вже такої кращої якості, бо гіршої якості коштує і 30 доларів. До чого я веду? Можна з сірого зробити чорний. Така опція є в мене. Кому необхідно, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Хто хоче в два рази здешевити вартість, причому мати ту саму запчастину відповідної якості, можна це зробити. Це стосується бамперів, це стосується накладок, лиштви по кругу автомобіля. Весь пластик, який є чорний, він дорогий. Але з дешевого сірого можна зробити під дорогий чорний. Так що консультації безкоштовно, контакти в шапці профілю.